Добрий день, п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – пошук та заміна фрагментів текстового документа. Поїхали! Давайте поміркуємо разом. Коли виникає необхідність пошуку в текстовому документі якогось фрагменту? Ну, я думаю, є варіанти різні. Дуже часто буває потрібно знайти якийсь фрагмент в тексті, коли ми хочемо замінити його на якийсь інший, або хочемо в ньому щось виправити. Давайте поміркуємо разом. Чому буває потрібно зробити автоматичну заміну в тексті одного фрагменту на інший? Я думаю, ви вірно здогадалися, тому що текст буває інколи дуже великий, і ми, якщо будемо заміну робити самі, то можемо на це витратити, витратити багато часу. А також можемо якісь фрагменти пропустити, не помітити їх і не замінити їх. Тому автоматично комп'ютер зробить це і швидше, і більш точно. Давайте поміркуємо разом. Чому неефективно робити заміну тексту вручну? Так, ми вже про це тільки що говорили, тому що людина може пропустити якісь фрагменти тексту, не помітити їх, і буде їх дуже довго шукати в великих документах, витратить багато часу. Та і зір людини теж від цього погіршується, від довгого вдивляння в текст, в екран, це теж не дуже добре для здоров'я. Текстовий процесор Word може робити автоматичний пошук у документі деякого фрагмента тексту. Наприклад, коли потрібно перевірити наявність у тексті конкретного слова, фрази чи символа. Для пошуку фрагмента тексту потрібно виконати такі дії. Вибрати кнопку «Пошук» у групі редагування вкладки «Основна». Увести фрагмент тексту, який хочемо знайти. Переглянути результати пошуку. У результаті на панелі «Навігація» буде показано кількість входжень заданого фрагмента до тексту, виведено частини тексту з шуканими фрагментами. У тексті всі знайдені фрагменти будуть виділені іншим кольором. Подивіться, як це відбувається.
На вкладці «Головна» знаходимо аж в кінці кнопочку «Знайти» і вводимо фрагмент, який хочемо знайти. Наприклад, я хочу знайти слово «Володимир». І бачу статистику. Результатів одинадцять знайдено. В тексті вони виділяються, ці знайдені фрагменти, іншим кольором. Я бачу, де вони знаходяться. Також можна виконати розширений пошук, у якому можна задавати додаткові параметри для пошуку. Якщо на кнопці «Знайти» натиснемо маленьку стрілочку, то в меню, яке з'явиться, можна вибрати розширений пошук. А потім ми побачимо додаткові різні параметри для пошуку, які можемо або включити, або не включити. Вибирати вам. Також у документі можна автоматично замінити деякий фрагмент текста на інший. Як це зробити? Потрібно вибрати у групі редагування кнопку «Замінити». Потім увести в поле «Знайти» фрагмент тексту, який ми хочемо знайти. Увести в поле «Замінити на» текст для заміни, яким ми будемо заміняти. Вибрати один із варіантів дій залежно від потреби. Подивіться, як це відбувається практично. На вкладці «Головна» ми вибираємо кнопочку «Замінити», вводимо слово, яке потрібно знайти, наприклад, Володимир, і замінити на яке? На слово «князь». І вибираємо потрібний режим «Замінити», «Замінити все, що знайдемо», чи «Замінити далі». Наприклад, я вибрав «Замінити все». Мені пишуть, що замінилося одинадцять фрагментів. І ви бачите в тексті слово Володимир, де було знайдено, замінилося на слово князь. Вибравши кнопку «Більше», можна встановити додаткові параметри пошуку та замінювання тексту. У вікні заміни можна натиснути кнопку «Більше» і отримаємо додаткове вікно, де можна параметри пошуку встановити такі, які нам іще потрібні. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Відкрийте вказаний учителем текстовий файл. Знайдіть у текстовому документі всі слова «інформація».
Скажіть, скажіть учителю кількість знайдених фрагментів. Замініть усі знайдені слова «інформація» на слово «повідомлення». Покажіть учителю результат заміни. Збережіть текстовий документ у вашій папці у файлі з іменем заміна чотири крапка три. Закрийте вікно текстового процесора. А тепер постарайтесь дати відповіді на запитання. У яких ситуаціях може знадобитись виконувати операції пошуку чи замінювання фрагментів тексту? Наведіть приклади таких ситуацій. Як виконати ці операції? Якщо ви можете пояснити, коли будуть потрібні такі дії і як їх виконати, то ви великий молодець і сьогоднішній урок для вас пройшов недаремно. Для вивчення нового матеріалу на наступному уроці мені потрібно, щоб ви дещо повторили, над дечим подумали. Повторіть, будь ласка, у чому полягає операція форматування тексту? Для чого це роблять? Які властивості мають символи та які значення вони можуть набувати? Які властивості мають абзаци та які значення вони можуть набувати? Згадайте це, і нам з вами буде трошки легше вивчати наступний матеріал. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф чотири крапка три. Це сторінки сто дев'яносто шість — двісті три. Виконайте завдання три на сторінці двісті два.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!